Вареники, ті, що мені готувала завжди мамка, а мамки готувала її прабабуся із сирою картоплею. Будете допомагати готувати?
Давайте.
Цей рецепт передала мені мамка. Я не скажу, що він у нас прямо по селі такий знаменитий, того що, можливо, готовлять, можливо, не готовлять, от на любителя. До мене, коли приходять гості і я приготовлю такі вареники, допустим, да, всі питають, а з чим це вареники? А, а як оце? А, а, да, ну, бо цікаво. Е, того, що виходять вони на смак не то пельмені, не то деруни, того, що є там і смак картоплі, і є смак часнику. І, а якщо зараз ще додати якоїсь приправи, там, чи мівіни, чи чого, ну, в саму, в саму начиночку, то взагалі м'ясо. Е, тісто робимо обичне. Можна із яйцем, можна без яйця. Я
Обичне. Це воно для вас обичне. На воді?
зробила на воді. Вода, сіль. Ну, я завжди замішую тісто на теплій воді.
Угу.
На теплій воді. Можна, в принципі, так, вони, в принципі, одинакові. Я думала, може, хтось мені буде допомагати ще, а не тільки ви.
Значить, натерти картоплю, часник і цибулю на терку.
На терку. Але зразу ми тримо картоплю, потім ставимо її оціжувати, щоб пішла з неї юшка. Бо якщо ми все намішаємо і потім оцідимо, то втічеш і смак цибулі, і смак часнику. А я поки що стійко у нас готують вареники із тушкованим м'ясом. Тобто роблять м'ясо жарене, ну, із цибулькою, з усім. Потім його перемелюють на м'ясорубку. І ось такі вареники роблять з м'ясом, дуже смачні.
Це якісь куркульські.
Так, оце ви віджимаєте водичку,
Да, це ми віджимаємо, дивіться, стільки його.
щоб воно повністю стекло.
Ще бажано його зараз трохи і підсолити. Зараз підсолю. Оце ми солимо зараз картоплю, це, ну, считай, всю, все, що треба було всередині посолити, ми більш нічого не солимо. Я думаю, може, хто буде ще сало їсти.
Часник.
Може, хтось часничину з'їсть.
Да, може, вішко будемо сало їсти, чи що. Хто захоче.
Ви змішуєте оце терту цибулю, часник і вже віджату картопельку.
Часничок і перець ще.
Угу.
Ти ще перчик приносила, не видно?
Ага, і ще чор- чорним перчиком підперчіть.
Отам трохи. Да, трохи перчику чорного. Бо буває, готовиш, готовиш, ага, спати не стало.
Угу.
Це оця баба Катя, що ми були в неї?
Угу. Це ж вона наша добрянська. Я чого вас повезла і до баби Каті, і до баби.
Це можна нести.